Четверта година дня. Мукачівці завершують свої справи і потрохи збираються додому. Тільки не активісти міста, що складають громадську раду Мукачева. У них попереду ще дві години надважливої роботи. Якщо не вирішити, хто і коли займеться ремонтом дахів у багатоквартирних будинках, то принаймні з'ясувати, хто повинен це зробити і за які гроші. Адже осінь із її рясними зливами і також багату на опади зиму в цьому році ще ніхто не відміняв.
Дощі, і людям на голову не то що капає, а треба підставляти тазики та відра.
Що тече криша у мене, коли дощ паде, я не можу спати.
Отож, проблеми із дахами в місті є, і це ніхто не приховує. Зараз у відповідних службах та інстанціях більше двохсот усних та письмових звернень від жителів Мукачева, які хочуть мати якісний дах над головою. А за скромними підрахунками, шістдесят будинків Мукачева взагалі потребують капітального ремонту покрівлі. Це більш як шістнадцять мільйонів у грошовому еквіваленті. Та влада міста сьогодні не в змозі нічим допомогти, адже передбачені на це гроші і досі утримує Держказначейство в Києві. З огляду на це присутні звернули увагу на підприємство І Т В «Сервіс Плюс», яке останнім часом допомагає мукачівцям впорядковувати будинки та прилеглі до них території. Ремонтують вони і дахи, але проводять лише поточні роботи згідно договору.
На даний момент нашим підприємством проводиться робота по ремонту дахів, поточна робота. Виконано більше як дві з половиною тисячі метрів квадратних поточного ремонту. Сьогодні, на сьогоднішній день, сьогодні у нас працюють три бригади. Ну, що б я хотів сказати по самому поточному над коридорами, там, де в коридорах, знаєте, який у нас бюджет, яке.
Однак поточні ремонти нічого не дадуть, розуміється і приватне підприємство. Та за ті гроші, що їм сплачують мешканці багатоповерхівок, а це двадцять дві копійки за квадратний метр на місяць, повністю поміняти дах, середня площа якого зазвичай становить більше сімсот квадратних метрів, просто неможливо.
Ви знаєте, що в квартирній платі у нас закладено двадцять дві копійки з квадратного метра загальної площі квартири. Це двадцять дві копійки, розшифровка є, закладено на поточний ремонт дахів, міжпанельних швів і під'їздів.
Тому надійшла пропозиція робити все спільними зусиллями. Щось дає влада, певну частку вкладають і ТВшники, а решту суми сплачують мешканці будинків. І аби не перекладати всі проблеми на плечі звичайних громадян, при такій схемі в жодному разі не повинні зрости тарифи на житло.
Доки ми не наведемо ці порядки у відносинах між міською громадою, я маю на увазі міську раду, між, між е, управлінням і всіма структурами, які займаються обслуговуванням людей і обслуговуванням житлового фонду, ні про які зміни в тарифах і мови навіть близько не може бути. Це позиція мера, це позиція виконкому і позиція міської ради.
Ось так і виходить, якщо керівництво країни забуло про своїх громадян і у органів місцевого самоврядування забирають останнє, то хто, як не самі люди, потурбується про себе.